Працівники поліції проводять перевірку за фактом дорожньо-транспортної пригоди. Інформація про Д Т П на автодорозі Мерефа-Лозова-Павлоград надійшла до Лозівського районного відділу поліції сьомого липня о двадцятій годині тридцять сім хвилин. По прибуттю на місце події попередньо було встановлено, що тридцятирічна жінка, керуючи автомобілем Hyundai, рухалась по автодорозі. Поблизу повороту на село Мальцівське Лозівської М Т Г жінка почала здійснювати обгін автомобіля, який рухався попереду. З її слів, водій вказаного транспортного засобу не надав їй переваги в русі та почав здійснювати поворот ліворуч. В результаті жінка не впоралась з керуванням та допустила перекидання транспортного засобу, внаслідок чого відбулось загоряння автомобілю. Жінку було доставлено до лікарні, стан її здоров'я задовільний. Вказану подію зареєстровано в журналі єдиного обліку заяв та повідомлень про вчинені кримінальні правопорушення та інші події. На даний час триває перевірка, встановлюються всі обставини події. На Лозівщині протягом вихідних сталося три дорожньо-транспортні пригоди. Інформація про те, що по вулиці Кутузова сталася аварія, надійшла до районного відділу поліції десятого липня о вісімнадцятій п'ятдесят два. По прибуттю на місце події працівниками поліції було встановлено, що невідомий водій, керуючи автомобілем ВАЗ двадцять один сто чотири, здійснив наїзд на мотоцикл під керуванням сімдесятидвохрічного чоловіка та зник з місця події. Близько дев'ятнадцятої двадцять два працівниками поліції була зареєстрована Д Т П по бульвару Шевченка. На місці події було встановлено, що тридцятидвохрічний водій автомобіля ВАЗ двадцять один сто чотири, виїжджаючи з вулиці Молодіжної на бульвар Шевченка, не надав переваги в русі автомобілю ВАЗ двадцять один нуль шістдесят один, який рухався по головній дорозі. В результаті відбулося зіткнення транспортних засобів. На місце події працівниками поліції було встановлено причетність тридцятидвохрічного чоловіка до Д Т П по вулиці Кутузова. Внаслідок аварії постраждалих немає. Транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень. За вчинення двох дорожньо-транспортних пригод на тридцятидвохрічного чоловіка складено адміністративні протоколи за статтею сто двадцять другою, частиною першої статті сто тридцятої та два протоколи за статтею сто двадцять четвертою Кодексу України про адміністративні правопорушення. Інформація про те, що на перехресті вулиць Павлоградська та Михайла Грушевського сталася дорожньо-транспортна пригода, надійшла до Лозівського районного відділу поліції десятого липня о восьмій годині двадцять п'ять хвилин. По прибуттю на місце події працівниками поліції було встановлено, що вісімдесятичотирьохрічний водій автомобіля ВАЗ двадцять один нуль один, виїжджаючи з вулиці Михайла Грушевського, не надав переваги в русі автомобілю ЗАЗ одинадцять нуль два, який рухався по вулиці Павлоградській. В результаті чого відбулося зіткнення транспортних засобів.
Крім цього, автомобіль ВАЗ двадцять один нуль один відкинуло вбік, внаслідок чого відбулося зіткнення з автомобілем МАН, який стояв на другорядній дорозі. Транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень. На вісімдесятичотирьохрічного чоловіка складено адміністративні протоколи за статтею сто двадцять четвертою та за статтею сто двадцять шостою Кодексу України про адміністративні правопорушення.